Чого хвали? Може, я з поганого почну? Бо я до вас, до речі, три роки вже намагалась попасти, але ваші менеджери не настирливі. То на кожне якесь нерозуміння було додаткова лекція.
Ти задоволена, що прийшла?
Капець, яка задоволена. Ну, реально мені це подобається. Денько тут
Поч- Почекай, на Реакті зараз все дуже сильно зміниться.
ну, так люди через вас три роки втратили, якби.
Та, і тепер хвали мене.
Чого хвали? Може, я з поганого почну.
Тоді починай з поганого. Насправді це б хотілося б більше почути. Да, я думаю, всім би хотілося б це більше почути.
Добре, почну з доброго. Що класно, що, коротше, я була, ну, взагалі від самого початку, ну, щоб ти розумів, я взагалі ніколи нічого не мала спільного з програмуванням. У мене там малий пішов вчитися теж, ну, там, ну, щось таке, типу для дітей програмування, і, ну, час від часу приходить: мам, а як то зробити? Я сижу така думаю, а, а я не знаю. А потім у нього почались якісь, типу, теж ейч ті ем ел заняття, і він щось там робив. Я щось пішла до нього і кажу, блін, ну то, то ж так цікаво, цікаво, цікаво. Потім зайшла до тебе на сторінку, бо я до вас, до речі, три роки вже намагалась попасти, але ваші менеджери не настирливі, вони не передзвонять взагалі.
Не настирили, ну, взагалі.
Тобто я могла ще оце вчити років три назад. Але до мене ніхто не дзвонив і не казав, можливо, ви хочете купити курс, можливо, ви хочете зайти до нас.
Ну, ми добрі, ми не хочемо людям набридати просто-напросто.
Ну так люди через вас три роки втратили, якби.
Як то кажуть, ми приймаємо цю помилку. Але робити з цим нічого не будемо, бо ми не хочемо набридати все одно.
Добре, я, я вже прийшла вчитися.
Правильний вибір. Ти задоволена, що прийшла?
Капець, яка задоволена. Ну, реально мені це подобається. Ну, якщо я спочатку дуже вагалася, вийде, не вийде, то зараз я розумію, що мені капець як подобається, мені капець як цікаво. Там, ну, тобто, я сижу, просто сижу і вчусь. Що ти розумію, я працюю, ну, реально багато, тобто, і ще помимо того приходжу, тобто сідаю конспекти, пишу, мені то подобається, потім це щось зроблю. Ну, тобто, бачу результат, воно реально дуже класно. Що класно, що на заняттях, ну, там, наприклад, був у нас хлопчик, він щось йому незрозуміло. Реально, я вже би казала, ну, почитай, почитай, ще раз почитай. А ти такий писав, ну, давайте лекцію ще одну проведемо. Я думаю, блін, капець. Тобто на кожне якесь нерозуміння було додаткова лекція, додаткова ця, давайте народ неділю зберемося, я вам таку штуку покажу, давайте це. Ну, реально, то дуже прикольно.
Менторської підтримки вистачає, бо
Так, цілком, ну, взагалі. Ну, в принципі, е, щоб я щось писала з першої, пам'ятаю, на перших заняттях було щось, е, я щось не зрозуміла, як то робити. І щось не дійшла до того, щоб ще в групу писати.
І написав якийсь хлопчик, теж щось йому було неясно, він щось там написав, і якийсь йому пише, теж другий відповідає. Е, робота програміста полягає в тому, щоб просто погуглити. Ти доки то сам не зрозумієш, ти того, ну, не дойде. Від того моменту я сиділа тако деколи дуже-дуже-дуже довго, не могла зрозуміти, що куди, тобто, але це мені дало розуміння того, що я роблю і як то правильно зробити. Ну, тобто, якщо б хтось підказав, та я би зробила ту домашку швидше, але я б її не зрозуміла, тобто я не знала би, звідки вона береться. А так, тобто,
Кажуть, не, не зафіксувала, не розжувала б, да? Все.
так сидиш, шукаєш, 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 і десь воно там та й випливе, знаєш, щось дізнаєшся цікаво.
А якщо б зараз, е, уявимо собі ситуацію, подруга твоя йде, м, каже: Ань, я хочу б розпочати вчити програмування, можеш порадити мені, як мені його продуктивніше вчити, там, на що звертати увагу, на що не звертати. Я не кажу зараз там, типу, піди візьми курси в okten, а я кажу саме, знаєш, за рекомендації, як від однієї людини до іншої, там, на що звернути увагу, на які теми звернути увагу, там, чи, можливо, як краще, м, розподіляти час, от щось подібне.
Ну, дивись, щоб самому вчити, ну, м, реально то буде дуже довго і напряжно. Ліпше дійсно піти отак. Бо я спершу прослухала, от так само твої були безкоштовні ніби уроки по H T M L, ну, кажу, малому мало допомогти, то цілу ніч слухала твоє. І, ну,
Щоб, щоб домашку з малим робити, та?
е, та, в мене другий день такий сайт класний забабахали. <laughs> Ну, типу, він мав робити цей.
Круто.
Дуже класно вийшло. Тобто, ну, частину я йому, він знав, що робити, а частину я так само йому підказувала, і дуже прикольно вийшло. Е, ну, тобто самому можна вчити, але то буде дуже-дуже довго, напряжно, тому краще дійсно йти швидше вчитися. Швидше почнеш, швидше вийдеш. Ну, наше,
<laughs> Раніше сядемо, раніше вийдемо, та?
наше шукати собі всякі, знаєш, на голову. Ну, реально, що по часу, то приділяти завжди треба багато. Більше приділяєш, швидше воно засвоюється.
Сто відсотків. Тут, тут я, тут не поспориш. А, одразу задам питання, чи хотілося б тобі більше домашки? Бо є студенти, які кажуть, хочеться, є, які кажуть, ні, я не хочу більше домашки.
Так. Ну, дивись, коли в нас був, наприклад, J S цей початок, то, наприклад, задавав домашку. Коли я її знала, що я там роблю, роблю, я приходила після роботи вечором, до ночі робила, зранку знов вставала, робила. Тобто робила, робила, робила. Зараз у нас оце був база даних тих два тижні, ну, то, то я щось відівчилася вже вчитися. Я не знаю, яке з понеділка маю знов приступати.
Ну, з базами даних там небагато домашки, бо там робити особливо нема чого.
Тобто, ну, та, ну, типу, воно так, знаєш, швиденько тут.
Поч-, почекай, на React зараз все дуже сильно зміниться.
Ага, а треба е, час знов привикнути до того, що треба багато вчити.
Я зрозумів. Коротше, ми вас починаємо балувати таким чином, так?
А, ні, домашки треба задавати. Тобто, ну, класно було ж, коли б, наприклад, там у нас на деяких заняттях була, типу, додаткова якась домашка. Хто виконав, там ще робіть. Ну, тобто, до всіх можна так робити. Бо хтось.
Можна, сто відсотків можна, так.
Добре, я тобі... Ні, давай так, ще якісь рекомендації, чи що, що, що не подобається, можливо?
Так. Що мені не подобається, що нема, ну не знаю, то в принципі може тільки моє, що нема, я не розумію, е, де я і як я вчусь. Тобто було два проекти, та я на них отримала відповідь, ну, типу, я знаю, що я їх добре зробила. Але загалом мені бракує того оцінювання, знаєш, ну, там, домашка така, то там твій рейтинг такий, то нема стимулу, я не бачу, куди мені йти, знаєш, куди.
Але ре- рейтинги ми формуємо не по домашках, оскільки у вас кожен вівторок і четверг є консультації, е, і в- з- по домашках, зокрема, м, е, це буде неправильно формувати рейтинг по домашках. А, або просто-напросто людям казати, типу, ви повинні обов'язково здати до початку консультації, а ну, багато ж людей теж працюють, як і ти, і будемо відверті, не у всіх вистачає настільки часу. А потім, якщо вони будуть здавати домашку, то вони потім, ну, нам проходили просто цю штуку, що вони будуть просити, щоб це в рейтинг вписали і так далі. Тому ми вирішили, що рейтингова система діє тільки от по цих контрольних, які ти здаєш, які оцінюють і так далі.
Мгм.
Коротше, е, тут є і позитивний, і негативний момент. Ми вирішили все-таки, що...
А, ну кажу, для мене просто я не розумію, де, де я, знаєш, і настільки, ну, так і кажу, якщо я ніколи не мала з програмуванням нічого спільного, я не розумію, настільки, ну, ніби нормально, але, ну, але як воно насправді, я не знаю.
Коротше, я зрозумів, вам потрібно е, контрольні роботи робити м, кожні два тижні, як ці, боже, як воно в університеті називалось?
Так.
А, колоквіуми, так? Колоквіуми, здається. Ладно, це було давно, як то кажуть, і неправда.
Не модуль, щось таке.
Мо- а, модулі, точно, модулі, модульні контрольні, да. Ну, коротше, вам потрібно кожні два тижні робити їх, я зрозумів. Я, я вам, як то кажуть, я вам влаштую.
Так.
Ладно, добре, ще якісь, е, м, ну, те, що не подобається, мінус.
Ні, та решту, кажу, решту мені все дуже зайшло. Поки. Далі будемо бачити, як воно буде.
Аня, я тобі дуже дякую.
Готуємося до найскладнішого.
Дуже дякую тобі за розгорнутий фідбек. Це, коротше, тут я помахаю і зупиню відос, <laughs> поки ти ще чогось не наговорила, і мені не довелось потім це видаляти з відео. <laughs> Ні, я жартую, насправді нічого видалятись не буде. Такою фігнею не займаємось. А, але, напевно, доведеться це вирізати, да? Бо подумають ж по-любому, що займаємось. А, все, коротше, я відосик зупиняю.